І на сторінці Радіо Західного полюсу ви можете туди заходити, залишати свої запитання. Добрий ранок, пане мер.
Добрий ранок, Христос хрещається.
В ріці Йордан. З цього і почнемо. Скажіть, будь ласка, як сьогодні буде відбуватися освячення води, де воно буде відбуватися, які заходи заплановані? І щороку я знаю, що облаштовували місця для того, де люди хочуть купатися в ріці у нас, не в Йордані, а в Бистрицях обох, і на озері. Як цього року буде все це відбуватися?
Цього року традиційно, тобто перше в храмах, при всіх храмах, по-друге, вже традиція стала добра освячення води на річці Бистриця Надвірнянська, поруч вулиці Івасюка, позаду ресторану «Легенди». В 10:30 це освячення буде відбуватися владикою, тому всі бажаючі можуть прийти і освятити воду. Крім того, для тих всіх, хто буде там купатися, присутні, буде працювати польова кухня, можна буде випити чаю, з'їсти польової каші. Крім того, о 12 годині буде освячення води на Вічовому майдані, тобто це всіх наших українських конфесій, тому хто, можливо, на праці, на роботі, зможе прийти о 12 годині освятити воду на Вічовому майдані. Тобто плюс-мінус отака сьогодні програма, але найголовніше це йти в храми, бути на службі Божій, після того освячувати. Облаштовано три місця для купання для тих, хто бажає. Та ці місця традиційні є на мікрорайоні Пасічна і два місця на березі Бистриці Надвірнянської, один з боку Хоткевича, другий ближче до самого моста на Угорники Микитинці. Тому ці три місця є перевірені водолазами, тобто облаштовані більш-менш нормально заходи. Ну і відповідно люди можуть там не переживати за свою безпеку. Але хотів би наголосити, що Водохреща — це в першу чергу відвідування служби Божої, а не купання. Купання — це вже такий елемент
традиції, чогось такого.
традиції та Елемент традиції.
Скажіть, ну, Водохреща взагалі закінчує новорічно-різдвяні свята, ну, цикл цей, там ніби далі вже нічого. У нас традиційно проходила коляда на Маслі. Як цього року вона відбулася? Ви анонсували, як вона має бути, як вона відбулася, що було, чи все склалося так, як гадалося, чи щось пішло не так?
Ну, все склалося, окрім того, що 14 числа був обстріл, та якраз коли закриття було коляди на Мазлях, і це дещо, ну, скоротило програму і перенесло, тобто 14 числа. А так фестиваль відбувся в повному обсязі, особливо було така цікава програма, коли військові були і родини наших героїв загиблих. Тобто це було найбільш таке душевне, напевно, відчуття тої коляди. Ну і друге, те, що український народ надзвичайно талановитий, вже колядки на новий лад, вже під сучасну пору. Тобто це теж важливо. Ну і хочу наголосити, ще раз підкреслити, коляда – це не є пісня і не є елемент якогось шоу. Коляда – це є молитва, і тільки, тільки співана. Тому вже стало доброю традицією, що ця коляда відбувалася в першу чергу в храмі парафії Царя Христа, і друге на вулиці міста Івано-Франківська. І ще одною з ціллю було збір коштів на Збройні Сили України.
Про допомогу Збройним силам України. Логістичний центр, ну, от я пам'ятаю, ви казали, десь перед кілька днів, перед, ну, старим поїхали машини до наших бійців, куди поїхали, що повезли і коли наступний збір?
Перед Старим Новим роком, так. Ну, повезли майже всі точки. Більше того, ми навіть, ну, вже чергову ще раніше сафарі передали, а зараз я передав машину, які ми купляємо разом з заступниками. Ми просто скидаємося коштами і купляємо машину, бо це розхідний матеріал, і передали 24-й бригаді, тому що там велика відділ, майже ціла рота є з івано-франківців складається. Вони зараз саме на тому напрямку, Бахмутському напрямку. І от є відео, попросили мене навіть самі бійці 24-ї виставити, про те, як вони в Бахмуті їдуть на машині, дякують за придбане авто і за заповнене авто відповідними смаколиками і іншими речами. Тому 6 бусів поїхало в різні напрямки, плюс машина, та, яку ми передали. Зараз збираємо напрямки, ще визначаємо. Буквально найближчим часом <clears throat> ми дамо цю інформацію, куди збираємо, але ми далі продовжуємо допомагати і допомагати дуже так цільово, точково. І ще раз хочу підкреслити і попросити, не зменшуємо допомоги, а навпаки збільшуємо, бо зараз настає найважливіша, на мою думку, час нашої держави, коли боротьба йде на виснаження, і боротьба на виснаження передбачає таку довгу допомогу і не зменшення, навпаки збільшення допомоги.
До речі, з-за кордону раніше дуже багато було гуманітарної допомоги, як для цивільних, так і для військових. Як зараз з цим?
Ну, в рази зменшилося. Час від часу ще польські, німецькі міста допомагають. Але є позитивна річ, це те, що Навіть є допомога з тих, кого ми не очікували. Наприклад, місто Дебрецен з 29 січня, це угорське місто, буде приймати дітей наших героїв, які віддали своє життя, а також військовослужбовців, на відпочинок по 2 тижні. Тобто така, ну, якби допомога, тобто такий гуманітарний такий захід цікавий. І також от нещодавно ми отримали допомогу від німецького міста Мюльгайм, це партнер міста Ополе. Дуже багато нам допомагають польські міста, і навіть вони залучають своїх партнерів для того, щоб допомагати Україні. Тому допомоги зменшилося, але вона є. Тобто, ну, приблизно це в місяць може бути 2-3 машини, які приїжджають з допомогою.
На 100-метрівці я бачила, ну, у нас вже була така алея героїв, але зараз там домонтовують уже. Це буде якийсь комплекс, який буде продовжуватися, чи що це буде і як це буде?
Дивіться, ми до Дня Соборності 22-го я всіх запрошую о 16 годині помолитися, тому що буде ще фотовиставка «Війна» нашого фотохудожника.
Угу.
Тому дуже важливо, що ми продовжуємо шанувати наших героїв. На жаль, алея слави героїв, на яку ми до 14 жовтня монтували, вона досить збільшилася, десь приблизно на 40 наших героїв. І тому ми прийняли рішення, перед різдвяними святами ми її розібрали і зараз монтуємо наново. Хоча я вже відверто хочу сказати про те, що вже з моменту нашого друку, на жаль, ще алея героїв поповнюється. І, на жаль, завтра знов в нашій громаді відбудеться похорон о 11 годині Ольги Володимира. Тому ми втрачаємо найкращих, але повинні зберегти пам'ять. Ну, крім Алеї Слави, ми також анотаційні дошки. Зараз готуємо видання книги пам'яті Івано-Франківська, наших героїв теж ми хочемо десь плюс-мінус кінець лютого, початок березня цю книгу видати. Також готуємо такі короткі фільми про героїв, про родини, про те, щоб це було більше такою людською мовою. Бо, на жаль, ти не можеш на бікборді чи на сітілайті, а, до речі, по місту також бікборди сітілайти ми зараз знов клеїмо з нашими героями. Тобто місто Франківськ шанує своїх героїв і шанує по всьому місту. Тому, крім того, що всі школи ми готуємо такий такі банери для того, щоб в кожній школі був такий куток пам'яті героїв. Ну, тобто намагаємося, стараємося максимально цю пам'ять зберегти.
Окрім того, що зберегти пам'ять за тих, хто загинув за нашу свободу, чи я знаю, що були започатковані соціальні якісь ініціативи для військовослужбовців, які полегли, для їхніх сімей і для тих, хто зараз захищає нашу країну і їхніх родин. А чи актуальні цього року будуть всі ці соціальні ініціативи і чи можуть бути доповнення якісь, і що це за доповнення, якщо вони є? Чи не зменшаться вони?
Ну, насамперед хотів би сказати, що всі програми вони зберігаються. Така найтрагічніша програма – це одноразові допомоги в розмірі 100 тисяч родинам загиблих героїв, а також щомісячна доплата, яка встановлюється містом, тобто щомісяця родина отримує в розмірі прожиткового мінімуму доплату. Та це виключно міська доплата, та, окрім тих, що держава дає. Крім того, за минулий рік 137 поранених військових отримали доплати від 10 тисяч гривень і більше. 726 військовослужбовців, які не мають статусу УБД, отримали по 3 тисячі гривень на оплату житлово-комунальних послуг. 780 дітей військовослужбовців до дня народження отримали безкоштовне харчування в школах і садках. І нова програма, яку ми зараз ще започаткуємо, це хто підписує контракт, тому що є питання мобілізації, але є питання ті, хто підписують контракт з Збройними силами України, ще будуть отримувати від міста допомогу в розмірі 20 тисяч гривень, тобто одноразову допомогу. Ну і також для родин загиблих, на жаль, наближається рік повномасштабної війни, ну і відповідно буде до роковин смерті, відповідно буде матеріальна допомога на встановлення пам'ятника нашим героям. Тому ми ще визначаємо сумі і визначаємо, можливо, нам вдасться на Чукалівці Алеї Слави все-таки з рідними пропрацювати і якісь зробити однотипні пам'ятники для того, щоб вшанувати гідно. Ну, але це буде залежати від рідних, від того, як рідні до цього поставляться, але кожна родина отримує кошти від міста на встановлення пам'ятника своїм героям. Ну, тобто це такі програми, які в нас діють для, ну, крім того, безкоштовного харчування в школах і дитячих садочках, звісно. Ну і ще одна програма, яку ми зараз будемо теж розпочнемо, це програма з нашими міжнародними партнерами протезування. Тобто, умовно кажучи, це якісні протези для тих хлопців і дівчат, які втратили кінцівки, які які потребують цієї допомоги. Це дороговартісні протези. Тому ми домовилися з нашими американськими друзями, що вони готові, в принципі, допомагати саме в цьому напрямку, тому цю програму теж ми розпочинаємо.
Якщо ми заговорили уже про соціальні програми, то давайте ще поговоримо про таку соціальну програму, яку ви зініціювали і про яку багато що говорилося і обговорюється, про те, як ви будете стимулювати дітей народжуватися, скажімо так.
Це давайте не говорити стимулювати, давайте ми говорити про те, що допомагати, скажімо, родинам, які вирішили народжувати дітей в цей непростий час. Ну,
Говорили, я говорю словами з соцмереж. <laughs> Ну, так кажуть.
Ну, так кажуть, та.
Світло виключили, грошову допомогу дали, треба, щоб збільшилась народжуваність.
Питання насправді дуже серйозне, тому що за останні 3 роки у нас до 2021 року була позитивна тенденція. У нас навіть було в плюсі народжуваність і смертність. На жаль, вже в 2021 році у нас вже був мінус невеликий. У 2022 році у нас вже був, на жаль, великий мінус порівнюючи народжуваності. У нас на майже 480 діток менше народилося, чим за 21 рік. Тобто це дуже великий показник. І навіть те, що внутрішньо переміщені особи переїжджали і тут народжували, це все рівно не вирівняло той баланс. І зрозуміло чого. Та? Війна, багато все-таки родин людей виїхали, в тому числі з Івано-Франківська. Тому нам треба різним способом, я вважаю, що це навіть на державному рівні повинна бути програма, тому що від кількості населення дуже багато залежить економіка, наповнення шкіл, дитячих садочків, інших речей. Тому прийняли таку програму, хто народжує в нашому поки що міському пологовому будинку, буде отримувати допомогу в розмірі 20 тисяч гривень одноразово. Якщо це є учасник бойових дій або військовослужбовець, який бере участь у бойових діях, або брав участь в бойових діях, теж буде отримувати 50 тисяч гривень допомоги. Тому от прийняли, розуміємо, що це достатньо немаленькі видатки, але на даний момент нам дуже важливо саме допомогти тим родинам, які визначилися народжувати. Я не думаю, що це є стимул для народжування дітей, але це є, ну, скажімо, така непогана допомога родинам при народжуваності. Я думаю, що стимул народжувати дітей зовсім інший, а от Я думаю, що кожній родині ці кошти, ну, пригодяться.
Ну, вони не зайві, це точно.
Не зайві, пригодяться.
Не зайвими кошти будуть і фермерам, які цього року стикнуться, ну, з аномальною погодою раз, і з тим, що буде з озимими, вони не знають, два, ну і зрештою війна три, і їм треба буде допомога. Яку допомогу місто для них підготувало?
Ми передбачили 2,5 мільйона на підтримку фермерів Івано-Франківська, просто сільських господарств, які займаються цим, ну, більш-менш професійно. Так. Тому з 1 січня програма запрацювала. Можна в департаменті комунальних ресурсів за адресою Курбаса 2, третій поверх, управління сільського господарства, подати документи. Ну і підтримка буде здійснюватися одержувачем за напрямками. Отже, часткове відшкодування коштів до 50% вартості за придбані племінні, ну, великої рогатої худоби, але не більше 100 тисяч гривень. Якщо ви маєте від 10 голів овець або кіз, знову ж таки допомога не більше 100 тисяч гривень. Сертифікований посадковий матеріал плодово-ягідних культур, але не більше 200 тисяч гривень. Матеріали для встановлення краплинного зрошення плодово-ягідних культур, але не більше 300 тисяч гривень можете отримати. І за понесені витрати на проведення досліджень при випадках отруєння бджіл, знову ж таки, можна отримати кошти. Тобто інформацію 78 35 45. Знову ж таки, що таке велика рогата худоба, це є корови, а також ми ще передбачили для розведення свиней. Тобто, хто має більше трьох свиней і більше двох корів, може брати участь в цій програмі.
Так, і за світло. Знову ж таки, читала інтерв'ю, і зараз обленерго кажуть, що зрештою не тільки від них залежить якісь відключення. Зараз з містом вони проводять перемовини, як відключати, власне, ті лінії, які треба відключати вручну, тобто за що має відповідати і міська влада. Як це має відбуватися і що вирішили? До чого прийшли?
Ну, практично це дуже важко втілити, тому що фактично це зібрання голів ОСББ, управителів, і голови ОСББ управителів мали самостійно вручну виключати світло. Тобто зібрати, рекомендувати теоретично ми можемо, так? Але це рішення було ухвалене, на жаль, мене не було при ухваленні цього рішення. І яка відповідальність того керівника ОСББ, якщо він не відключить світло, наприклад, з 2 до 4 години? Де воно передбачено? Адміністративним чи кримінальним кодексом? Ніде не передбачено. Тобто це, умовно кажучи, річ як з вивісками. Та? Ніби вивіски прийнято треба виключати, економити електроенергію, але заставити людину це зробити, тобто, ну, в якийсь законний спосіб, цього немає. Тому я дещо скептично ставлюся до цього. Це перше. Друге, ну, не всі мають навіть електриків у своєму керуванні. Ну, одна з пропозицій, щоб прибиральники виключали світло в будинках. Ну, а допуск до світла і багато чого іншого, інших речей. Тобто, ну, відверто кажучи, я скептично до цього ставлюся. Тобто це така якесь перекладання відповідальності. Чомусь, коли складаються графіки, місцеве самоврядування не питаються. Так? Тобто голів громад і голів сіл чомусь уникаються. Ми пропонували, справедливе буде відключення, коли все місто буде відключатися, і цього буде відключення менше на годин, але всі заклади будуть відключатися. Не переживаємо за критичну інфраструктуру. Зараз вся критична інфраструктура має потужні генератори, і це відключення було би в рази менше, скажімо, якщо б воно було, от там, вибрали 4 черги і по черзі відключення 4 Лікарні всі мають генератори потужні всі.
А як же лікарні? Лікарні з генератором?
Тобто я, от, наприклад, за наші лікарні і за обласні теж, я знаю, що в більшості то всі операційні забезпечені, все, я би не переживав. А от це таке рішення, ви собі як уявляють, щоб прибиральник відключав будинок житловий? По-друге, як населення до цього поставиться, так, коли там голова ОСББ чи там прибиральник зайде в будинок і буде рубільник відключати. Тобто, ну, на мою думку, це не продумано. Так. Рішення є, ми його на раду, мої заступники зібрали, довели інформацію, рекомендації обленерго. Але, ну, відверто кажучи, я не вірю, що це буде працювати на 100%.
Ну що ж, на цій світлій, так би мовити, ноті ми завершуємо наш ефір. Ваші побажання всім слухачам найтеплішого полюсу планети.
Я всім бажаю, в першу чергу, перемоги. Вітаю з Йорданом. Віримо в наші Збройні Сили України, в наших захисників. Підтримуємо, допомагаємо. Все буде Україна.
Все буде Україна, цілком з цим погоджуюся. Нагадаю, що в ефірі найтеплішого полюсу планети був очільник міста Івано-Франківська Руслан Марцінків. Наступного четверга нові запитання, нові відповіді. Будьте з нами на найтеплішому.